Еу.
Жека! Дивися, що я знайшла у мами в сараї. Цікаво, яка в неї історія і скільки їй років. І я в цьому зовсім не розуміюся. Але я знаю місце, де нам детально все розкажуть про ікони. Збирайся, погнали!
А місце це розташовано у Житомирській області в містечку Радомишль. Саме там знаходиться душа України, найбільший музей ікон у Східній Європі. Майже за три години з Божою поміччю ми доїхали до місця призначення.
Замок Радомишль заснований на місці старовинної паперової фабрики, побудований Єлисеєм Плетенецьким у тисяча шістсот дванадцятому році.
У дві тисячі п'ятому році для Ольги Вадимівни Богомолець я зробив велику виставку в Києві, виставка української домашньої ікони. Під час цієї виставки ми зрозуміли, який велетенський пласт культури знаходиться в наших руках. І по закінченню виставки було прийнято рішення шукати місце під постійно діючий музей. А в Києві, звичайно, знайти таке приміщення неможливо. І Ольга Вадимівна звернулася до об'яв. І в одній об'яві вона прочитала, що в місті Радомишлі продається млин, старий млин. Ну, ми приїхали подивитися на нього. Напівзруйнована будівля, чагарник. Тут було болото і вода стояла в приміщеннях. До того тут ще було міське сміттєзвалище. Ми звідси винесли на руках шістдесят тонн сміття. Взяли екскаватор і сюди трошки нагорнули землю, щоб цей заїзд зробити. Туди на купку землю нагорнули. У нас вийшов острів. Цей острів великий має форму серця. Ну, як його назвати? Любові, кохання. Цей менший острів має форму печінки. І ми його назвали острів щастя. Бо мати здорову печінку – це вже щастя. Розрівняли ці острови, посадили перший рік кущики, дерева, парк наче такий вимальовується. Думаю, в цьому парку мати якісь фігури. Виявляється, що в тисяча шістсот дванадцятому році настоятель Києво-Печерської лаври Єлисей Плетенецький заснував тут першу в центральній Україні паперову фабрику. То тут, виходить, монахи працювали. Хотіли відремонтувати старий млин, а вийшов замок.
Замку тут ніколи не було. Тут завжди був млин. Добре було б башту побудувати. Це найвища точка в місті Радомишлі. Висота цієї башти тридцять два метри. В башті є капличка, гарна капличка. І два готельних номери для справжніх принцес. У дві тисячі одинадцятому році ми відкрилися як музей, музей української домашньої ікони та старожитності. В тисяча шістсот дванадцятому році заснована папірня. А дві тисячі дванадцятий – це скільки років? чотириста років. І ми вирішили будь-що відзначити цей ювілей і зробити свою папірню. Папірні в цих стінах ніколи не було. Папірня була на тому водопаді, у нас два водопади. І ми коли рили канали, то витягали сваї, обгорівши сваї від тієї папірні. Та папірня проіснувала вісімдесят років. За час своєї роботи вони виготовили стільки паперу, що ще сто років по тому вся православна література в Києво-Печерській лаврі друкувалася на цьому папері. В сімнадцятому столітті папір робили із льону, кропиви, коноплі і із старого одягу. Ходили монахи по людях і скуповували старі сорочки. Все ж з льону було зроблено. Все це подрібнювалося на маленькі шматочки, завантажувались великі чани і виварювалося це все. Десь місяць тривав цей процес. За місяць ця сировина вже починала розповзатися в пальцях. І був такий верстат, називався бітер. Він приводився в дію великим водяним колесом, і чотири стовпи цілодобово довбали цю масу, перебиваючи її на пульпу.
Я буду не я, якщо не спробую зробити папір власними руками. Помішала.
Раз. І утримуємо. Рівненько так отримуємо. О.
Знімаємо верхню рамку.
Даємо трошечки стікти водичці.
Так, і далі
Тепер перевертаємо його отак от, о, і притиснули. О, і підняли.
все роблю сама.
Певно, що сама вуаля. На світло, де у нас, щоб догори була? Ну, отак от все догори, да?
Угу.
Тепер ми сюди, це трафаретка.
Угу.
Накатуємо фарбу. О, легенько, легенько наносимо фарбу. Викладаємо папір. Оп. Тепер накривайте дощечкою і відправляємо під прес.
І під прес.
Тепер ми це сюди, да?
Ага.
Ну і ви тихенько так.
Яку сторону?
Ось так, так, правильно, правильно, правильно. Беремо.
І зараз буде магія. Сподіваюсь, не напортачила.
Гарно.
Я не сумніваюся.
<laughs>
Музей української домашньої ікони, ікони православні, римо-католицький, греко-католицький музей позаконфесійний, а поряд з ними багато предметів українського побуту давнини. Після революції сімнадцятого року, коли страчували священників і руйнували церкви, то поряд з людьми, як не дивно, так само страждали ікони. Ось цей образ Ісуса Христа в вісімнадцятому столітті перебував в храмі. В часи гонінь на християнську віру ікону розпиляли навпіл, зробили з неї віконницю, з часом сніги і дощі змили зображення. А оцей маленький чеканочний образ святителя-чудотворця Миколая з міста Вижниці ем, був прострелений офіцером під час Другої світової війни. Коли на іконі з часом стиралося зображення, воно іноді покривалось кіптявою від гасових ламп, якими освітлювали оселі. Тоді люди шкрібали, змивали просто залишки і несли до майстра дошку, якщо вона була міцною, він наносив нове зображення. А потім проступали ще й ті попередні фарби. І ось такі дві ікони з подвійним зображенням дійшли до нас з глибини віків.
В селі у кожної бабусі був такий казан. А ви вмієте його правильно використовувати? Жека, цукор неси.
Домашні українські ікони згруповані ще й за областями, в яких вони були написані. Ікони з Київщини дев'ятнадцятого-двадцятого століть, написані тоді під суворим впливом школи іконопису Києво-Печерської лаври, Полісся, Древлянський край, де знаходиться наша Житомирщина, де багато лісових насаджень, тому майстри з Полісся обрали темно-зелений колір. Чернігівські ікони відрізняються насамперед червоним відтінком. Для чернігівських ікон більш характерні портретність і образність і багато елементів флористики. Колекція люльок і колисок. Давнину, коли народжувалась дитинка, збивали з дерев'яних дощок люльку, дна в таких люльках не було, дном слугувало полотно. Гуцульщина. А кінець вісімнадцятого, середина дев'ятнадцятого століття люди, які проживали в гірських районах, не маючи змоги виїхати на навчання, ось так, як уміли, так зображили в основному багатосюжетні образи. Ікони старовинні кінця вісімнадцятого, середина дев'ятнадцятого століття, які називали ковчежними. Ікони на склі, з'явившись на початку дев'ятнадцятого століття в Західній Україні, за технікою написання такі ікони відрізняються від ікон на дереві, зображення наносили з тієї вже зворотньої сторони скла.
Мала, де ти лазиш, пішли стендап писати.
Дай допрасую сорочку.
Кого я дурю? Дайте нормальну праску.
Не схоже на інші ікони Східної України. Майстри Луганської і Донецької областей в дев'ятнадцятому-двадцятому століття створювали оклад ікони, які виготовляли з тканин, з яких шили одяг, використовуючи шовк, оксамит, шкіру, фольгу. А маленькі ікони розміром в людську долоню й більшенькі називали подорожніми. Вирушаючи в дорогу, людина брала з собою ікону невеличку, щоб помолитись. Ця невеличка ікона дев'ятнадцятого століття має назву Богородиця-допоміжниця при пологах. А Ольга Богомолець купила її в родини, в якої було декілька поколінь бабів-повитух, які приймали пологи в жінок у далеких селах. А вони розповідали, що брали цю ікону, йдучи приймати пологи, і молились, щоб дитинка і жінка були здоровими. А ще вони самостійно вирішили, отут з краєчку, ви бачите, вирізано знизу і зверху, вони ще й пуповинку новонародженим діткам перерізали, як на дошці, а вважаючи, щоб дитина йшла в цей світ під опікою Богородиці. З народженням дитинки в давнину виникала іноді перша в її житті ікона. По зросту новонародженої дитинки іноді батьки вирізали ось таку дошку сорок вісім п'ятдесят два сантиметри, яку несли до майстра. Майстер наносив образ, образ в залежності від дня народження дитини або шанованого святого, або євангельського свята, і таку ікону називали мірною, ростовою, вішали над колисочкою дитини, вона була для неї оберегом.
А зараз ексклюзив. Піднімемося разом з вами на вежу, вхід куди обмежений. І родзинкою цієї вежі є, що кожен поверх присвячений одному із святих. Пішли. Цей поверх присвячений Ісусу Христу. Цей поверх присвячений Архангелу Михаїлу. Цей поверх присвячений Святому Миколаю. Фух. А цей поверх присвячений Георгію Побідоносцю. Фух. За легендою, якщо загадати бажання і стукнути у дзвін, воно обов'язково здійсниться. Пробуємо. Одне бажання на всю країну.
Камінна зала, концертна зала музею замок Радомишль – це виробниче приміщення млина в давнину. Висота її шість метрів. На стінах кам'яна кладка початку сімнадцятого століття, коли будували Радомишльську паперову фабрику. Зала повітна знаходиться в землі, тут завжди комфортна температура. Знімали художні фільми і телепередачі. Останні одна серія «Кріпосної», знімали ще й серії «Холостяка». А тут снідають, обідають і вечеряють люди, які проживають в готельних номерах. А нещодавно музей занесений до Української книги рекордів.
Площа музею становить дві з половиною тисячі квадратних метрів, де ви можете побачити більше трьох тисяч експонатів. Якщо вас цікавить історія іконопису, це місце саме для вас. Слідкуйте за нами, і ви побачите ще багато цікавого.
Еу.